Копійка може стати шагом. Таку зміну оприлюднив Національний банк України. Зазначається, зміна назви монет допоможе очиститися від російського впливу та сприятиме дерусифікації та деколонізації. Ми зібрали думку дніпрян.
Мені здається, це ніяк не вплине на життя людей взагалі. Хочуть, хай перейменовують. Ну, навряд чи це буде якесь покращення від зміни назви.
Я взагалі-то вважаю усі зміни доречні, а особисто, якщо вони мотивують та надихають, чому б ні?
Ну, всі звикли до копійок, мабуть, тому мені кажеться, що це вважаю, що це не потрібна річ.
Вважаємо, що треба рухатися з часом і відсторонятися від цього російського.
В державі війна. Потрібна перемога. Потім будемо міняти все, що завгодно. А зараз це не на часі.
Мені здається, що на це піде дуже багато коштів, а у нас зараз війна, і якби це недоречно. <laughs> Ну, багато донатити треба. Яка зміна? Ну, це якось нерозумно, мені здається.
Презентація відбулася 2 вересня, символічно у День гривні. На події були присутні науковці, які займалися вивченням історії грошового обігу України та надали свої експертні висновки щодо історичної обґрунтованості відродження назви «шаг».
Саме час відновити справедливість і для грошової системи, очистити монетарний суверенітет від щонайменшої спорідненості з будь-чим московським. І ми маємо своє, питомо українське слово для визначення дрібних монет. Це слово «шаг».
У заяві Нацбанк зазначає, що слово «копійка» має московський імперський початок, в той час як назва «шаг» давнього українського походження. Вона вже використовувалася у грошовій лічбі. Зокрема, часто згадується у творчості Тараса Шевченка, Лесі Українки та інших знаменитих письменників.
На початку ХХ століття, у 1918 році, шаги почали випускати і замість обігової монети були публіковані, друковані у вигляді марок. Але при тому до шагів поверталися, наприклад, і в українській повстанській армії, і в діаспорі, і, зрештою, до шагів повернулися у 1992 році, але політичної сміливості перейменувати копійку.
Проте експерти зазначають, задля виготовлення нової монети буде виділено чимало бюджетних коштів.
Це недоцільно з огляду на, перше, воєнний стан, друге, на дефіцит бюджету, третє, на швидкі темпи інфляції і сьогоднішній рівень цін.
Ну і останнє, це навіть з такої ідеологічної точки зору зараз недоцільно.
Обидві монети перебуватимуть в обігу паралельно. Співвідношення між копійкою та шагом дорівнюватиме 1 до 1. Анастасія Васько, Андрій Чабаненко, Борис Єфімов, Dnipro TV.